Доброго здоров'я! Я Мишко Адамчак, госпітальєр Добровольчого українського корпусу. Висловлюю слова дужої дяки спільноті українців з Ірландії, зокрема Петру Мандзюку, так само волонтерській групі з Перемишлян «Синій камінь». Дякуємо за вашу посильну допомогу і вклад в дії і, зокрема, в меди-, медичну, <clears throat> дії медичної служби на фронті. І е, запрошуємо, звичайно, до подальшої співпраці, бо ваша допомога є дуже важливою для нас. І так як я музикант гурту «Кораллі» з Івано-Франківська, е, хочу подарувати невеличкий музичний дарунок. Слава Україні!
Героям слава!